П'ятниця, 8 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели героя Василя Рижова. Чоловік – вимушений переселенець із Херсона. У липні цього року його мобілізували. Служив у морській піхоті Збройних сил України. Загинув захисник 2 листопада поблизу села Богоявленка, що на Донеччині. Вічний спочинок Василь Рижов знайшов на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Був дуже хорошою людиною. Мобілізувався влітку. Влітку мобілізувався, служив в морській піхоті і під Донецьком, на Донецькому напрямку, на жаль, віддав життя за Україну. Велика ціна, велика, велика пам'ять всім героям. Він жив звичайним життям. Звичайним життям з мріями, які є в кожного.
А у Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Віктором Ященком. Він народився у селі Новоселиця на Полонщині. Там закінчив школу, згодом здобув спеціальність машиніста в училищі залізничного транспорту. Працював за фахом. У 2014 році став на захист України, отримав поранення в зоні проведення АТО ООС. У 2022-му пішов до військкомату в перший день повномасштабного вторгнення. Служив в полку «Азов». З жовтня цього року вважався зниклим безвісти. Після ДНК-експертизи стало відомо, що герой загинув на Луганщині. У Віктора Ященка залишились п'ятирічна донечка, дружина, мати, рідні брат та сестра. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави у Раковому. Герою навіки 32 роки.
Був дуже доброзичливим, дуже добрим, дуже усміхненим, завжди допомагав батькам, мав авторитет серед молоді села. Закінчив нашу місцеву школу Новоселицьку, далі навчався в Козятині, здобув освіту машиніста, працював в Києві. З 14-го року, більше 4 років був в зоні АТО, воював. В перший же день пішов у військкомат і весь час був у гарячих точках. З 14 жовтня вважався безвісті пропавши в Луганській області, в Сватівському районі. Всі надіялися, що він буде живий, але виявилося, що він загинув. Сьогодні ми приїхали з нашими представниками, приїхали люди з села, щоб провести Вітю в останню дорогу. Був дуже доброю, світлою людиною.
Хороші друзі наші були, його тесть, теща, дружина. Познайомились вони, коли він прийшов з АТО, був після поранення, лікувався в госпіталі в Ружичні, і там він познайомився зі своєю дружиною, з Катєю. У них народилася чудова донечка. І працював він в нашому депо, а до того він працював у Києві. Чудова сім'я, маленька донечка. Був такий дружелюбний, веселий, друзів мав багато, мав чудові руки, він дуже вмів з дерева робити дуже гарні речі. Хороша людина, просто хороша людина. В перемогу, звичайно, вірив і туди пішов захищати. Дуже гарно сказала його дружина в його некролозі, який виставила, що він вірив в все це. Ішов захищати своїх рідних, свою сім'ю, свою дружину, донечку, мама в нього ще є, брат, сестра. Людина була хороша.
У ніч проти п'ятниці сили ППО збили в небі над Хмельниччиною два ворожі шахеди. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки пошкоджено вікна та покрівлю в квартирах житлової двоповерхівки. Пожежу ліквідовано, люди не постраждали. Нагадаємо, вночі повітряну тривогу в області оголошували двічі. День кар'єри ЄС відбувся у Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова. Для школярів та студентів організували ярмарок вакансій. На ньому більше 20 роботодавців презентували робочі місця, за якими може працевлаштуватись хмельницька молодь. А ще підготували тренінги з основ кібербезпеки, старту власної справи, складання резюме та просування персонального бренду у соцмережах. Відбувся захід за підтримки представництва ЄС в Україні.
Було цікаво глянути, ну, які в нас є структури, в які можна піти після навчання. Зацікавила криміналістика, дуже цікаво розказали, так, заохочили.
Це є ярмарка вакансій і тренінги для молоді. Ми зараз маємо кризу, кадровий голод фактично як в усій Україні, так і в місті безпосередньо. Тому надіємося, що студенти, до прикладу, зможуть для себе знайти підробіток під час навчання, в тому числі, а діти зорієнтуватися, учні старших шкіл зорієнтуватися в своїй майбутній професії. Крім цього, ми з ними будемо проводити вікторини і ще додатково в дітей буде можливість, молоді буде можливість прослухати 4 тренінги. Вони пов'язані з особистісним розвитком соціальної мережі, оскільки це є важливо сьогодні і для роботодавців в тому числі. Вони будуть пов'язані з кібербезпекою та кібергігієною. Також ще один тренінг пов'язаний з тим, як створити стартап у місті Хмельницькому. Ми маємо ще тренінг по Європас, резюме по-європейськи, тому що це важливий документ, перший документ, який роботодавець завжди бачить від потенційного працівника.
Музичні інструменти, предмети інтер'єру, техніку та обладнання отримав Хмельницький міський терцентр соціального обслуговування. Все це надали представники благодійного фонду «Рокада» в рамках проєкту «Підтримка університету третього віку». Ініціативу реалізовують за фінансової підтримки представництва Агентства ООН у справах біженців в Україні. Загалом виділили 880 тисяч гривень.
Мені дуже радісно, що є можливість такий проект реалізувати, тому що коли внутрішньо переміщені прибувають до приймаючої громади, дуже важливий цей період адаптаційний для них і післяадаптаційний, коли життя не ставиться на паузу, а воно має продовжуватись. І завдяки саме таким просторам, як університет третього віку, в людей поважного віку є можливість соціалізуватися, знайомитися, встановлювати нові соціальні контакти, здобувати нові знання, зокрема цифрова грамотність, і покращувати ті знання, що у них вже є.
Новий наш факультет – це скандинавська ходьба, який розпочав свою роботу з жовтня 2024 року, також завдячуючи благодійному фонду «Рокадо» та УВКБ ООН за придбані, власне, палиці для скандинавської ходьби. Досить наповнюються великі групи і вже зараз формується вже наступна і наступні групи.
Знайомство з Хмельницьким через вуличне мистецтво. Учні та вчителі ліцею номер 2 реалізовують новий соціальний проєкт для інтеграції внутрішньо переміщеної молоді у нашу громаду. У його рамках влаштовують піші екскурсії муралами міста. До туристичного маршруту входить 10 локацій. Першими екскурсантами стали старшокласники ліцею номер 2, які через війну вимушено переїхали до нашого міста.
Ми вирішили ось, власне, через такий творчий підхід ознайомити дітей із містом. Ми проводимо екскурсії, поки ми проводимо екскурсії такими невеличкими групами, 10-12 осіб, аби краще познайомитися, краще пізнати один одного. І це, можна так сказати, спільна комунікація, спільний час, який ми проводимо за межами школи. І таким чином ми вважаємо, що це допоможе діткам швидше інтегруватися в нове середовище і покращити комунікацію з підлітками. Це проєкт, який реалізовується у Хмельницькій територіальній громаді, і ми залучаємо інші школи. На даний момент долучиться 5 шкіл. Також ми маємо партнерів. Це молодіжний центр, це інформаційний центр міста Хмельницького, це художній музей.
У Хмельницькому зоокуточку тварин готують до зимівлі. Там вже запаслися сіном, утеплили приміщення, а деякі почали опалювати. Зокрема, ті, де перебувають папуги, черепахи та дрібні гризуни. Звірів, які погано переносять низькі температури, забрали з вулиці. Також додали у раціон мешканців зоокуточка вітаміни та мінерали, повідомляють у департаменті інфраструктури міста. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!